Ну, знову у нас атака, ворожа атака вночі. Знову страждають мирні громадяни нашого улюбленого міста, нашої країни. І на цей раз це постраждалі 4 чоловіки від 18 до 45 років. Всі вони від середнього ступеню до важкого ступеню тяжкості знаходяться в профільних відділеннях, це відділення реанімації. Всі вони отримали ушкодження, мінно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували вночі і зараз подали на другу операцію. Ну, така ситуація.
Ми отримали знову нічний підступний удар рашистів по об'єкту цивільної структури міста Дніпро. По прибуттю до місця пожежі, який стався внаслідок удару боєприпасу, спочатку не було відомо, який це боєприпас і яка ракета. По прибуттю до місця пожежно-рятувальні підрозділи приступили до рятування людей на місці, які на місці об'єкту цьому було 4 постраждалих, 4 врятованих передані в карети екстреної медичної допомоги. Спільна праця пожежно-рятувальних підрозділів з патрульною поліцією вдалося уникнути жертв на даному об'єкті. Після чого під час повітряної тривоги продовжилися аварійно-рятувальні роботи та гасіння даної пожежі. Продовжилось також удари безпілотними апаратами «Шахед». Безпосередньо під час виконання робіт було ще здійснено два прильоти, скажімо так, цих шахедів. Після чого особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство.
Можно пройти, да? Да.